Вітаю! Я Інна Іванівна. Метою моєї діяльності є розвиток емоційного інтелекту. Це щоденний непростий вибір для тих, хто обрав для себе шлях руху, розвитку і творчості. Успіхи моїх вихованців доводять, що я на правильному шляху. Вони є переможцями олімпіад, конкурсів, гладіатори права, ми українці, здорова їжа, здорові ми, відкрий для себе Україну, нота єнота, легенди Дніпра. З ентузіазмом розвиваю свої здібності. Успішно пройшла сертифікацію педагогічних працівників громадянської та історичної освітньої галузі. Традиційними в ліцеї стали зустрічі з бійцем Зе Ес У, моїм другом і колегою. Вони дають можливість поспілкуватись з героєм наживо, а також мотивують учнів відстоювати своє право вільно жити і творити щасливе майбутнє України. Саме це і є найважливішою метою як учителя, так і кожного громадянина держави.